Загадуй будь-який колір Скітлза.
Зелений.
Я буду оранжевий.
Добре.
Якщо ти достаєш зелений Skittles, мінус бал у тебе.
Добре.
Ну, не дивись, стой. Це який?
Фіолетовий.
Фіолетовий.
Не можна їсти.
Рожевий.
Оранжевий.
А, це мій. Хорошо, молодець, що достала його. Ай-яй-яй! Фіолетовий.
А щоб ми M&M's купила.
Та ти що?
Фіолетовий.
Фіолетовий. Фіолетовий.
Ну там ще нема оранжевих і зелених.
Та що ж?
Фіолетовий.
Та йому. Жовтий.
Жовтий. Там взагалі нема зелених.
Оранжевий.
Мінус бал.
Давай, зелений зараз буде.
Зелений.
Жовтий. Ти вже програла.
Бляха-муха. Зелений.
Easy. Блін.
Хто багато сміється з цього, буде плакати. Рожевий.
Ай, блін, твою зелену достав.
Рожева.
Блін.
Що?
Блін.
Ага. Посміявся, да? Да? Що, весело тобі було?
Ну, да. Ну ми ж ні на що не грали, поэтому.